Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти огляд форм для випікання пасок та розповісти, яка з них найкраща і чому. Принагідно пропоную переглянути рецепт дуже смачної української паски. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Усі форми для випікання пасок мають одинаковий діаметр і дещо різну висоту. Для того, щоб точно оцінити результат випікання, ми формуємо з тіста пасочки вагою двісті двадцять п'ять грам кожна. Викладаємо їх у форми. Змащувати їх не потрібно, адже так тісто буде чіплятися країв форми і гарно виросте в процесі випікання. Тестуємо власноруч виготовлені форми з фольги та пергаментного паперу, а також придбану в магазині форму з антипригарним покриттям та пергаментного паперу. Після випікання видно, що по висоті пасочки вдались більш-менш однакові, але не у всіх вони добре пропеклись. Попри те, що форму з фольги ми нічим не змащували, пасочка від неї відходить добре, але, як бачите, у цій формі вона недостатньо добре пропеклась. Щоб виправити ситуацію, її потрібно додатково ставити в духовку та ще пропекти декілька хвилин. Наступна форма, яку ми робили власноруч, з пергаментного паперу. Вона має дуже багато переваг. Після випікання немає необхідності виймати з неї пасочку. В ній пасочка довго зберігається і не черствіє. І що важливо, гарно, рівномірно пропікається. Посилання на відео, як зробити форми з пергаментного паперу власноруч, ви також знайдете в описі під цим відео. У придбаній формі з антипригарним покриттям пасочка вдається чи не найкраще. Але не кожна господиня може собі дозволити придбати таку велику кількість форм. Тому, як на мене, форми з пергаментного паперу, чи то зроблена власноруч, чи куплена готова в магазині, для випікання пасок також чудово підійдуть. Яку форму для випікання пасок обрати, вирішувати лише вам. Незважаючи на те, у якій формі ви випікатимете паски, для того, щоб вони рівномірно пропеклись, забезпечте між ними відстань хоча б в три сантиметри. Декор пасок – це вже справа смаку кожного. Як зробити глазур за одну хвилину? Прикрасити різними способами паски ви дізнаєтесь у відео, посилання на яке я вам також залишаю в описі під цим відео.
Принагідно запрошую взяти участь у конкурсі «Мій найкращий рецепт». Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!